Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, я вже давно хотів зняти це відео. Відео буде називатися «Чи варто перепрививати старі дорослі кущі винограду в Західній Україні?» На цьому кущеві привито 4 форми винограду. Це мускат медовий, пам'яті Смольнікова, Роміна Бурдака і ще є художник. Але художник не заплодоносив. Немає. Може в наступному році буде. Так. В минулому році кущ дуже сильно жирував. Дуже сильно жирував. І я думав, що взагалі з нього жодного толку не буде. Але якось, дякуючи Богові, два гронка і одне цього має. Їх було більше, але чомусь вони не зав'язались. Можливо, через лозу все. Все через лозу сталося. Не знаю, яка цьому причина. Дивіться, вже пагони визрівають. Трошки лози визріває на деяких. І то в основному з правого боку, з лівого якось вони менше визрівають. На лозах, дивіться, багато оїдіума, хоч обробки були стандартні, як на інші. Це чому? Це тому, що батьківська пара Лідія. А Лідія, як я замітив, навіть в такі роки паршиві, що всім виноградам то допомагало, Лідії не допомагали фунгіциди. В неї такий імунітет, що він з фунгіцидами слабо бореться. Але прививки вдались. Я був зробив більше прививок. Якщо зробити прививку, скажімо, на одну лозу, на одну, то може нічого не вдатися. Ось дивіться, бачите, як я вже виросло, де прививка, яка глибина. <laughs> Киця грається. Ось дивіться, яка вже глибина вийшла. То може у вас нічого не вдатися. Це не все так просто, це не яблуня. Це не яблуня, буде пагін жирувати, буде сильно товстим і нічого з нього не вийде. О, це одне. А я лишав багато, багато цих в одного року, так знизу пускав лишню гілочку, багато цих пагонів, і через те воно вдалося. Через те воно вдалося мені. І я від того не в захваті. Он художник. Он художник, зараз киця перекине мені рефлектометр. Дуже любить гратися, молода киця.
І що я ще хочу вам сказати? Чи варто вам то перепрививати? Я дуже багато кущів перепрививав, в мене то не вдалося. Просто жирувало і нічого з того не вийшло. На Лідії вийшло. Але дивіться, яке те листя нещасне, бідове, бачите? Не все гарне. Хоч і обробки були на осінь. Можливо, в наступному році буде врожай. Але я посадив дарунок Несвітая і Аркадію з гілочки минулого року. То в цьому році вже є контрольний врожай. А другий рік буде інший. <clears throat> Ну, надіюсь, більший буде врожай. Чого не можна сказати про цей кущ перепривитий. А якщо кущ дуже старий і ще буде сильніший за цей, то я не знаю, чи ви доб'єтесь бажаного результату. Але пробувати потрібно. Беріть, пробуйте, перепрививайте. Я нікому не нав'язую своєї думки. Я ж буду перепрививати тільки молоді кущі. Тільки молоді. Можливо, і то через те, щоб вони були як підщепа сильнорослі на деяких кущі. Ну, де деякі сорти, такі як от стійка Болгарія, він дуже слаборослий стійка Болгарія. О, бачите, кущ ось так, я давав багато йому, щоб він трошки погуляв, ну, волі йому трошки, щоб не так жирував. І бачите, маємо те, що маємо. В цьому році немає сильного врожаю, хоч міг би бути і більший, бо там якісь грона були, не запилились. Лідія в батьківських парах, вона ще й та будь-який інший виноград, якщо ви на інший щеплете, можуть бути смаки інші. Може бути затягнуте плодоношення, воно може бути ну, продовжене, ну, пізніше бути те плодоношення, невчасно бути на якийсь там період. Різні можуть бути ціво. Різні. Різні, бачите. По-різному листі, все, щоб. Одним словом, лоза визріває, Богу дякувати, щось на другий рік з нього буде. Але я від куща не в захваті. Так що, якщо ви зробите прививку, прищіплення, ну, на один пагін буде у вас іти, то <laughs> він буде товстий, такий як цей. А якщо ще кущ старий, то ну, дуже то складно, не так просто. Так що я прихильник садити молоді саджанці. Молоді і вирощувати з них.
Відповідно, великі саджанці, і хай він родить, хай буде все. Все мене задовольняє, чи вас, чи будь-кого. Але треба було попробувати перепривити, бо Лідія мене не влаштовувала, хворіла, але бачите, інший хворіє виноград через те, що вона є. От всі, можна сказати, мають на лозі оїдіум. Всі. Всі мають. Всі ці чотири форми мають на лозі оїдіум. Так що Лідія в генах, вона трошки дає на гілки. Добренько, зараз продегустуємо ягоду. Мені самому хотілося попробувати. Я думаю, будуть грона. О, ягода дуже м'яка, значить вона вже має цукор і все з нею гаразд. Так само ці. Ось. Ось. Так що, друзі, не нав'язую свої думки, робіть, як знаєте. Зараз я зриваю ягоди і ми їх продегустуємо. Ось так, друзі, виглядають ягідки в порівнянні з 5 копійками. Так виглядає мускат медовий, Роміна, пам'яті Смольнікова. До речі, пам'яті Смольнікова і мускат медовий дуже міцно тримається. Як бачите, давно вісить, але кісточка не дуже сильно аж коричнева. Зараз подивимося, яка буде на пам'яті Смольнікова. Жулька. Ось дивіться, бачите? Кісточка на Роміно. Хочете, надранній виноград, бачите? Ніякого коричневого немає ще забарвлення. Пам'яті Смольнікова починає коричневіти. Зараз ми провіримо на цукор. І я вам то спробую показати. Друзі, не знаю, чи вам то видно, але Роміно Бурдака набрало 22% цукру. Це дуже багато для столового винограду. Пам'яті Смольнікова набрало всього-навсього 12%. Кисле як оцет. Друзі, кисле як оцет, оця ягода. Недаремно кісточка не коричнева, це з нього кісточка. Ну, ягода, звісно, гарна. Але дивіться, кущ який великий. Він мав би те одне гроно викормити так, як було викормлено тих дві ягоди Роміни Бурдака, що просто мед, а воно кислота. Ось вам і підщепа. От перепрививка куща. Зараз ми ще спробуємо мускат медовий. Я не знаю, що він ще покаже, які фокуси. Будь ласка, друзі, ви бачите, скільки мускат медовий показує?
Я в шоці. 10% цукру тільки. Що мускат, що це. Ось вам підщепа, ось вам перепрививка куща з надією, що то щось буде класно, що не втратиться корінь. <clears throat> Я зараз його спробую, то, мабуть, теж кисляк. Ну що, цукру я не відчуваю в ньому, але кисляка теж сильного немає. Кислоти сильної немає в ньому. <clears throat> Але не достигло. Так що, друзі, отакі справи. Такі справи з перепрививками. Так що я не раджу нікому, а ви робіть, як знаєте. Нікого не буду відговарювати, пробуйте. Може на вашому сорті винограду все вдасться. Мова йде тільки про Західну Україну, де коротке літо, холодне літо з сильними перепадами температур. Ось якось так. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. І нехай вам все вдається в прививках, у всьому.